Привіт! Потрібно взяти монетку, але не хочеш купувати, щоб не втратити власні кошти? Тоді візьми криптопозику. Криптопозика – це коли ми залишаємо свої стейблкоїни як заставу і отримуємо позику в монеті – біткоін, ефір, Solana чи інший актив. Тобто ми не купуємо, а позичаємо монетку і використовуємо на власний розсуд. Сьогодні покажу, як взяти позику на криптобіржі та на які нюанси обов'язково потрібно звернути увагу. Для чого нам можуть бути корисні криптопозики? Стейкінг або лаунчпул. Ми заносимо монетки, отримуємо додатковий дохід з неї, але напряму не купуємо. Тут потрібно розраховувати дохід та витрати. IDO чи проекти, в які потрібний певний токен. Якщо ви не є холдером цієї монетки, яку потрібно занести в проект, щоб не платити великі комісії та відкривати хедж. На що варто звернути увагу в першу чергу, щоб зробити все правильно? По-перше, це волатильність монетки. Якщо токен дуже сильно падає, застави може не вистачити. LTV – це безпечна межа, найкраще, щоб було 60-75%, чим менше, тим краще. Далі ліквідаційний рівень. Система автоматично продасть USDT, якщо токен виросте занадто сильно і LTV перевищить допустимий відсоток. Це відноситься до волатильності. Такі монетки краще не брати в позику. Також зважайте на відсотки, вони нараховуються на монетку, а не на фіат. Тому дивіться уважно. Відсоткова ставка може бути фіксована або змінна, обов'язково звертайте на це увагу. Покажемо на прикладі. Ми беремо криптопозику токени BNB. Нам потрібно 3 монетки. Вказуємо потрібну кількість. Сума застави розраховується автоматично, складає 2280 доларів. Поточне LTV 80%. Нам не підходить даний відсоток, LTV зависокий, тому ми збільшуємо рівень застави до 2500. Дивимося, рівень LTV знизився до 73%. Підходить. Далі відсоткова ставка 6,2% річних. Вона в нас змінна, а не фіксована, тому звертаємо увагу на погодинну ставку. Якщо все підходить, погоджуємося з умовами та отримаємо токен на рахунок. Тепер можемо їх використовувати. BNB нам був потрібен на сейл, який проходив на Binance, тому позику закривали через 3 години. І за цей час нам нарахувало 0,27 BNB, що дорівнює 2 центи. Криптопозика під стейблкоїни – це альтернатива купівлі та працює тільки для тих, хто розуміє ризики. Дякую за перегляд відео. Ставте лайк, якщо воно було корисним для вас. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там багато корисної інформації про заробіток. Посилання шукайте в описі та закріпленому коментарі.